Кондиціонер. Чим він може нашкодити? Всім вітання! Як кондиціонер впливає на наше здоров'я? Вони створені, щоб охолоджувати надто гаряче повітря і захищати нас від перегріву та теплових ударів. Також доведено, що при наявності кондиціонера в спекотну погоду знижується ризик ускладнень серцево-судинних захворювань. Алергікам радять встановлювати кондиціонери, щоб захиститись від алергенів, що проникають до будинку з неочищеним вуличним повітрям. У цьому випадку техніка допомагає серйозно зменшити прояв неприємних симптомів. Кондиціонери та повітря, яке вони видувають, в нормальних обставинах не шкодять здоров'ю. Системи кондиціонування повітря можуть бути небезпечні тільки в двох випадках: якщо вони не чистяться та не обслуговуються регулярно, та якщо вони занадто сильно впливають на користувача. Якщо кондиціонери довго не чистити та не міняти фільтри, в них можуть накопичуватись, розмножуватись хвороботворні бактерії, збудники інфекцій та алергени. Під час роботи кондиціонер створює багато вологого конденсату, який необхідно відводити, але якщо система погано справляється з цим, в ній швидко розмножуються різноманітні бактерії та грибки. Далі. Якщо кондиціонер видуває занадто холодне повітря, він може сприяти поширенню вірусів застуди. Ті віруси найкраще зберігаються в умовах високої вологості та зниженої температури, а кондиціонер, що працює на охолодження, створює для них ідеальне середовище. Якщо вплив холодного повітря триває занадто довго, через нього можна отримати головну біль, швидку стомлюваність, біль у суглобах та м'язах. Крім того, низька температура повітря від кондиціонера викликає звуження кровоносних судин в шкірі. Так організм захищається від втрати тепла. Це зменшує приплив крові до шкіри, в тому числі лейкоцитів, що захищають організм від вірусів. В цей час організм стає більш сприятливим до захворювань. Якщо кондиціонер поширює сухе повітря, слизова оболонка носа пересихає і теж стає більш вразливою до інфекцій. Як зробити кондиціонер безпечним? Перше, що потрібно зробити, щоб убезпечити себе від шкідливої дії кондиціонера, видалити з дому всі джерела цвілі і алергенів. Після цього потрібно встановити причину їх появи та усунути її. Потрібно вивчити технічну документацію до кондиціонера і дізнатись, як часто йому потрібно чищення, заміна фільтрів та інше технічне обслуговування. Зазвичай це потрібно робити не рідше одного разу на кілька місяців. Якщо неприємні відчуття в роті та в носі зберігаються, може знадобитись додаткове зволоження. Якщо зволожувач повітря встановити не можна, потрібно частіше пити воду, щоб не допустити пересихання слизових оболонок. Якщо не проходить втома, головні болі та болі в м'язах і суглобах, то на кондиціонері потрібно встановити комфортну температуру, яка не викликатиме таких наслідків. Важливо, щоб між вуличною та кімнатною температурою не було занадто великої різниці. І запам'ятайте, щоб швидко охолодитися, не треба сідати або лягати прямо під холодний повітряний струмінь кондиціонера. Тому його краще не встановлювати прямо над диваном, кріслом або іншими місцями, де плануєте відпочивати та проводити багато часу.